Привет всем! Сегодня рассказываю, як делать шашлык по-домашнему. Дуже просто. Маринується м'ясо з ківі, всіма приправками. Бажано, о, ви рецепти знаєте самі. Потім мангальчик заранше закидається фруктові цей сушені дерева. За годину, за півтора він перегорає, вугольки залишаються там активні. Оце я викинув зайвий. І потім на шампурик нанізується шашличок. І ставиться людина відповідальна і отак перевертається, щоб сторони не підгорали. Якщо вогник появляється, береться, тушиться водичкою, ну, щоб плам'я не обпалювало шашличок. І обов'язково не забуваємо перевертати. Ну так і робиться вкусняшка. Все, робіть, стаємо краще. Так і.